Поступила нова новинка кентаврів. Кентавр 244 ВР /10 з генератором. Повний привід. Широка резина. На кардані. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що це коробка Шифенг. Насос, гідравліки включається, відключається. От, дивимося. Ні, він тут в бур'янах трошки стоїть, ну то нічого, то нам не заважає. От, трьохточка. От, барабани. Такий тракторець є в наявності зі склада за хорошою ціною. Хто шукає собі такого помічника, звертайтеся. Також Кентавр 404 СДУ 40 КМ 490, мотор чотирьохциліндровий, два насоса СНШ, рівний пол, коробка передач, 4 повишених, 4 понижених, плюс задня. От такий він сам по собі. От, оснащений вже новою гідравлікою, розподільником, примусова гідравліка, виносні циліндри. Спокійно тону підніме. Йому можна там оприскувачі чіпляти, навісні прес-подборщики з легкістю. Все буде чітко. Так, я пройдемося по кабінниках. Скаути та є 504С, ДТЗ, скаут 40 з кабіною. Все в наявності. Звертайтеся.